Друзі, всім привіт! Мене звати Юля і ви знаходитесь на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. І сьогодні ми з вами приготуємо рульку. Ну, тут такий специфічний рецепт, але чесно я вам скажу, це така смакота. Перший раз навіть можна не розкуштувати. Ну, коли вже другий, третій, ну, це як суші. Перший раз не заходить, а другий, третій не можна відірватися. Дивіться, в мене тут рулька і ще ось шматочок, кісточка, м'ясо. Ви можете брати сюди ось ножка. Ви можете брати сюди м'ясо, яке ви хочете. Ну, рульку обов'язково. Можна до нього ребра, м'якоть, курочку, півника, все, що хочете, можна додати. Значить, нам понадобиться м'ясо, томатний сік, дві моркви, дві цибулі і грам 100-150 квасолі. Ну, ви дивіться по своєму казані, по своїх об'ємах. Всі пропорції я опишу під відео. Єдине, що я скажу, що якщо ви берете 2 літри томатного соку, то води повинна бути 1 літра, 1 до 2 розводиться. Значить, беремо казан. Ну, у мене отакий, вже він не видавший види. І складаємо в нього м'ясо, яке у вас є. Ну, тут обов'язково, я ж кажу, повинна бути рулька, бо це варитиметься, ну, по принципу холодцю. Зараз я вилью сік томатний, у мене тут у банці лишилось трошки. Я подивлюсь, якщо мало, я піду ще додам, о, вистачить. Я ще з погріба достану. Значить, соку тут у мене літр півтори. Ну, може, літр, ну, літр 300. Значить, і тоді я додам 3 стакани води. Значить, бачите, покрила в мене вода м'ясо, майже покрила. Я ставлю на газ, на тоненький, так, на маленький вогонь, так як на холодець. Вариться воно буде 4 години, мліть. І в цей час я ставлю цей казан із м'ясом і окремо я замочу і поставлю варити квасолю. Якраз квасоля десь з півгодинки набухне, поставлю, зварю і буде там те, що так, як треба. Так, ставлю. Так, дівчаточка, далі. Пройшло в нас уже, мабуть, годинки дві. Да, 2 годинки. Показую. Бачите? Кипить. Тепер я сюди додам. Я порізала дві цибульки. Величенькі, я вам показувала. І дві моркви.
Кубиками, бачите, і морквочку. Сюди ще дуже класно болгарський перчик. Ну, в мене немає, порилась в морозилці, нема, закінчився. Тепер посолю гарненько. Це ж м'яско. Може, ще додам сольки, не знаю. І в мене тут, ось зараз покажу, кипить квасолька. Зараз вона ще трошки докипить, бо квасольку треба, щоб варена була, бо тут таке ж кисле середовище получиться, і воно погано розкипає, ну, овочі ціленькі зберігаються. І ще вам скажу, наголошу, що я пробувала з квасолі купленої, з магазинної, то, ну, не те, зовсім не те, тому треба, ось бачите, в мене вариться квасолька тут домашня, ну, звичайна, сира. І зараз сюди ще додам лаврового листочка і перцю горошку. І приправу, яку ви любите. От зараз я тут знайду, яка в мене є, і ту додам. Приправи за смаком. Так, дівчатка, дивіться, і хлопці також. Значить, лавровий листок, перець горошком, приправи. В мене копчена паприка до шашлику і трошки сушеного чеснику. Оце все зараз сюди додаю. Отак. І все. І хай воно далі кипить. Квасоля звариться, додам квасолю. Дивіться, отака вже рулька. Це вже вона 4 години протомилася. І сюди я для смаку, буквально для смаку, додам одну однесеньку ложечку цукру. Вже я квасольку додала. Дівчатка, дивіться, отака, бачите, вийшла в нас рулька. Ну, це прикольно виходить, я вам чесно кажу, смачно. Ви перший раз зробите, потім вам влюбитеся, закохаєтеся в цей рецепт, да? Отут Максим.
Привет.
Привіт, да?
Ням-ням.
Ням-ням-ням. Тому всім смачного. Ти руки мив?
Да?
Коли? Вчора.
Сейчас.
Сейчас? Тому всім смачного, тихої, мирної ночі.